Рятівний подкаст.
І от, власне, обговорити цю тему мінної небезпеки або мінної безпеки, тут зараз будемо розбиратися. До речі, ми запросили провідного інспектора відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Оболонського районного управління, Головного управління ДСНС України в місті Києві Олександра Бакума. Він з нами в студії. Олександр, вітаємо вас. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Отже, ну, бачите, отакі дві новини. Рівненщина, Житомирщина. Ми з вами, звичайно, будемо якось концентруватися. Ну, тут, та, Київщина, але мені здається, географія, ну, не особливо важлива, правда?
На Київщині.
Тут взагалі важливо розібратися, як
Ні, географія важлива. На Київщині просто чимало окупантів були, та? А от те, що на Рівненщині, мені трошки дивно. Там хіба окупанти дійшли туди?
окупанти туди не дійшли, але, знаєш, ми ж теж готувалися до того, що вони можуть туди піти.
А,
І тут, от, бачиш, тут не тільки міни, не, ну, будь-яка міна небезпечна, та, неважливо, яке на ній маркування стоїть.
з їхнього боку, так.
Ну, ми правильно говоримо?
Так, звісно.
Так от, Олександр, ну, от оці всі попередження, вони, ну, тобто, це теоретично відомо, що там можуть бути міни, чи, наприклад, вже обстежена ситуація, і там, наприклад, те ж саме ДСНС знає, що там є заміновані ділянки, і тому вони оці попередження, так би мовити, розвішують і забороняють людям відвідувати.
В будь-якому разі, мені здається, що ходити не варто там, де є табличка, обережно міни, і явно ж її встановлювали не просто так. Навіть якщо там мін реально немає, ну, мова не про це. Мова про те, що порушувати правила не варто.
Так, звісно, не варто порушити правила. Таблички навішують не просто так. В першу чергу навішують табличку на деокупованих територіях, там, де загроза знайти вибухонебезпечний предмет або, як ви кажете, міну, то є більш вірогідні речі. Тому ще в лісосмугах, як ви кажете, був випадок, людина загинула за своєї необачності, тому що зараз є заборона певна відвідувати ліса, лісосмуги, поля, де можна натрапити на вибухонебезпечний предмет.
От давайте трошечки розберемося з цими вибухонебезпечними предметами. Тобто є, звичайно, міни, є, наприклад, всякі сюрпризи, залишені росіянами, особливо на деокупованих територіях, і навіть, ну це ще такі факти, не знаю, ще, напевно, з часів ООС і АТО, що росіяни насправді мінують практично все, і, ну, на жаль, вони дуже винахідливі в цьому плані, і там, наприклад, можуть мінувати там іграшки умовно, можуть умовно закладати навіть, я не знаю, в якісь предмети, які цікаві людям, там, в ручки, ще в якісь штуки.
Так. Пральні машини можуть закладати міни. Всі речі, які є звичайні побутові, можуть знаходити собі загрозу, небезпеку саме мінування.
Якщо
Я ще скажу, що на фронті, так, доповню, ну це трошки не має стосунку до сьогоднішньої розмови нашої, але на фронті також мінують і своїх, ну, колишніх побратимів, вони трупи мінують, коротше кажучи, та. Тому, ну, це вже на фронті відбувається.
Ну, це вже на фронті, так.
Да, але я до чого веду, що, власне, що від них можна сподіватися чого завгодно. І ті ж самі іграшки, як ви кажете, і пральні машини, і там просто банальна річ якась лежить, яку можна прибрати теоретично, але краще цього не робити.
Ну от, і що якби, ну, як їх розрізнити, як взагалі себе поводити?
дивіться, є артилерійські постріли, снаряди, міни противотанкові, протипіхотні, це все різновид вид. Також ручні гранати, запали до гранати та інших предметів, та різні набої до рушниць та пістолетів. Це все вибухонебезпечні предмети. Також можуть бути пристрої, там, рідини, всі речовини при певних діях на них, які можуть вибухнути, там механізми, тобто це все більше якби ручні виготовлені вибухонебезпечні предмети, які закладаються в іграшки, там, в коробки, в пральні машини, можуть всі предмети, які мають собі таку якби загрозу вибухнути. Я маю на увазі, що можуть в предметах знаходитися всі ці вибухонебезпечні речовини.
Ну і от, що робити? Тобто взагалі тоді нічого не чіпати виходить. Ну, максимально якось, але ж, ну, це теж неможливо.
Ну так, якщо ви знайшли предмет, який, на вашу думку, він тут не повинен знаходитись, предмет, да, то треба вперше, да, підозру, якщо викликає, треба зупинитись, не підходити близько, не чіпати предмет, відійти на безпечну відстань, зафіксувати час, коли ви знайшли небезпечний предмет, по можливості огородити, щоб інші люди не дійшли до нього, і зателефонувати негайно за номером 101 та 102.
Тобто, якщо викликає підозру в першу чергу. Угу.
Пояснивши, що
Так, окей, ну це якщо, наприклад, ми говоримо про там деокуповані території, це якщо ми говоримо там, ну от, про якісь такі міську, скажімо так, чи то забудову, чи просто місцевість. А якщо це ліс, і я розумію, що от в лісі, ну, можна, наприклад, побачити артилерійський снаряд, бо він трошки, ну, його можна впізнати.
так, він може не розірватись.
Так, але якщо міна, то мені здається, вона ж максимально прихована. Як тоді, ну, там немає ні звуку, нічого, ну, нічого такого, що може видати, що вона там присутня.
Так, може, якщо в лісі ми натрапили на якийсь невідомий предмет, від нього можуть йти якісь дроти, шнури на певну відстань. Так? Навішені можуть бути розтяжки або гранати на деревах, тобто на рівні голови людини. Так? Якщо ми це все побачимо,
Тобто навіть не на рівні ніг, бо, знаєте, в фільмах завжди показують, що десь на рівні ніг вони роблять це.
так. Ну і коли людина йде В лісі вона ж дивиться під ноги, а якщо там якісь, вона йде якби в гущу лісу, то вона, можливо, може руками віддвигати якісь гілки, щоб, ну, від обличчя, і зачепити якусь розтяжку, міна може або граната може впасти і далі спричинити вибух.
Угу. Угу. Отак. Добре, ще один момент цікавий. От зараз у нас заборонений купальний сезон в столиці. Ну, він заборонений через те, що ну, пляжний сезон, через те, що якби на пляжах немає укриттів, і тому обстріли можуть бути в будь-який момент, і вдень, і вночі. Ну, вночі у нас діє комендантська година. Але я так розумію, що це ж поширюється не тільки на місто, це поширюється і ще й на область. І я розумію, що відвідувати якісь водойми теж не рекомендується. А чому?
Не рекомендується, тому що вони можуть собі так звану приховану небезпеку ховати в виді нерозірваних снарядів або мін, яких змило течією в озеро, в ставок, в море і таке інше. Тобто були випадки такі, як ГЕС підірвали, можливо, всі бачили, що потім спостерігались вибухи. Це міни, які плавали по течії і взривались під час поштовху, ну, з конструкціями.
Угу. Тобто і ну, на Київщині, особливо окупованих, тимчасово окупованих тоді, які були районах, це теж може бути, тобто в ставках можуть бути боєприпаси.
Так, можуть, звісно. Якщо не дно не обстежене, да, підрозділами, то це дуже небезпечно.
Слухайте, ну у нас же насправді дуже багато цих водойм, і я розумію, що все це...
Ну, не все ж заміновано, чого ти так.
Ну, я просто до того, що все обстежити, ну це колосальна робота.
Так, звісно.
Ну, вже ж є оцінки, що після війни знадобиться років так 10 для того, щоб обстежити, перевірити. І то, як ми знаємо, ще знаходять іноді снаряди часів Другої світової війни.
Ну, це так.
Тому чого ти дивуєшся, 80 років пройшло вже. Так.
Ну, але дивіться, от тут момент такий, бачите, попри ну, досить щільні повідомлення про те, що не ходити по лісам, по лісосмугам, і це практично ну, лунає з багатьох джерел, мається на увазі там з інтернету, з телеграм-каналів, з офіційних каналів ДСНС. Зараз ми про це з вами говоримо, бачите, в ефірі радіо, і по телебаченню про це все говориться. Все одно є отакі випадки, як на Житомирщині, тобто люди, бачучи попередження, бачучи шлагбаум, стрічки, ну, вони туди йдуть і такі, та, якось пронесе, а потім бачимо такі трагедії. Як достукатись? Ну, взагалі, як переконати, що оці всі заборони, це ж не просто так, це все написано кров'ю.
Дивіться, в цьому випадку є тут дві сторони. Дорослим Людям, вони, якщо побачать вибухонебезпечний предмет, вони в першу чергу повідомлять про цей предмет, знахідку, і все, вони будуть себе тримати якби в безпеці. А інша справа – діти. Діти, у них цікавість більша, ніж у дорослих, тому в першу чергу ми проводимо інформаційно-роз'яснювальну роботу з дітьми, пояснюємо їх під час навчального процесу, проводимо інформаційно-роз'яснювальну роботу. Є у нас класи безпеки, в яких ми розповідаємо про мінну безпеку, про пожежну безпеку і таке інше. На всіх заходах попереджаємо, висвітлюємо інформацію на соціальних мережах та таке інше. Всіми силами, що ми можемо, ми людям доводимо про необхідну безпеку поводження з вибухонебезпечними предметами.
Ну, це так, а я просто до того, що як, ну, все одно люди, бачите, необачно до цього ставляться, якось ризикують, і оце все дійсно, ну, закінчується страшними подіями. Як ви думаєте, чому? От ніби ж і бачать люди попередження, ніби і розуміють, що там можуть бути міни. Чому ж тоді вони туди пхнуться? Так от просто необачно ризикують своїм життям. От як оцей феномен пояснити?
Ну, можливо, люди гадають, що вони, може, щось, все буде добре з ними, може, це для них просто зробили якби заборону, то, щоб люди не відвідували ліса там.
Тобто не вірять, що там можуть бути міни.
Ну да, можуть бути просто вони не вірять або вірять в свої сили, що вони це все їх обійде. Тобто, на жаль, такого не трапляється.
Добре, якщо говорити саме про міни, то ну, якось є якась статистика, чи то види, не знаю, чи то категорії, які у нас поширені і до чого вони можуть призводити. Тобто, я розумію, колись навіть теж на початку війни там була певна така, скажімо так, види цих мін, тобто є там протипіхотні міни, і вони якраз небезпечні для просто людини, яка може на них наступити. Умовно, якщо людина наткнеться на протитанкову міну, от саме людина без машини, без якогось транспортного засобу, то сама по собі ця протитанкова міна, вона для людини не страшна, тому що, ну, вона реагує трошки на іншу вагу. І вона страшна для тракторів, для комбайнів, для автомобілів, для техніки. От що цікавого в цьому плані можете розказати?
В цьому плані це все так, ви вірно сказали, що протитанкова міна, вона реагує на вагу там більше 150 кілограмів, але ж можуть окупанти їх заміновувати два рази, грубо кажучи, що вони кладуть міну, да, протитанкову, і під неї підкопують іще протипіхотну.
Угу.
І коли людина захоче, і вона знає, що це протитанково, вона гадає, що вона може її передвинути, щоб вона хоче убезпечити людей, там, до приїзду, да, саперів.
Ага.
І вона їх передвигає і спрацьовує, ну, да, проти, та таке ну, буває доволі таки часто.
Вже протипіхотна міна.
І
І вона таким чином тоді детонує оцю протитанкову.
детонує, та, і в цьому є загроза. Тому, якщо ви натрапили на таку знахідку, треба її не чіпати ні в якому разі, навіть якщо це противотанкова міна, і викликати відповідні служби.
А от у мене питання стосовно знахідок. Чи є у вас на ваших ресурсах, чи то на сайті, наприклад, чи то в соціальних мережах, є якісь зразки, як виглядають ці міни? Тому що от я, от, відверто кажучи, малюю собі оці млинці. От міни для мене це ще з дитинства такі от протипіхотні, та, здається, протитанкові, та-та-та-та-та.
Ну, протитанкова, та, це млинець такий досить великий.
Да, от. Але є ще там і пелюстки, і інші. Причому там багато дуже різновидів. Людство, на жаль, просунулося в цьому питанні. І зараз міни там по-різному виглядають.
Так, є, звісно. У нас ми в своїй інформаційно-роз'яснювальній роботі використовуємо стенди, в яких зображені всі різновиди мін, снарядів, ну, певна кількість, тому що їх різновид дуже великий, а ми ну, у нас стенди є там, де зображені міни, які ну, найчастіше можуть трапитись людям.
Ну, це все так. Я просто ще от до того, що вони ще ж мають такий колір, що реально, ну, непогано може бути замаскований і прихований. І, ну, якщо ви думаєте, що це якась чорний млинець лежить на траві і його помітно, то ні, це насправді колір такий спеціально вибраний, щоб це можна було не помітити одразу. От ці пелюстки, я знаю, теж вони досить такі хитрі, тому що вони нагадують, мають такі плавні обриси і можуть нагадувати там, чи то дійсно пелюстки, чи то якісь там, не знаю, ну, природні, словом, форми. Але все ж таки, на що звертати увагу? От йдеш, дивишся під ноги. Що має викликати підозру? Ну, щось неправильної форми, щось не того кольору, що вибивається. На що?
Ну, в першу чергу, взагалі, як ми вже казали, що не бажано зараз заходити взагалі в лісосмуги, на поля,
Навіть там, де немає, ну, от там, де немає заборон, просто взагалі не шастати, як кажуть.
там, де немає заборони, насамперед на деокупованих територіях, заходити на територію деокупованих територій без дозволу Збройних сил і підрозділів. Після того, як вони все продивляться, тоді вже можна. Якщо людина йде в лісі, так, якщо вона не акцентує увагу на під ноги, не дивиться, да, тобто вона просто йде прямо і, ну, кудись до якогось місця, то Побачити візуально міну або розтяжку дуже важко, тому що розтяжки, ці проводки, всі шнурки, вони можуть зливатись з середовищем, і їх дуже важко, ну, розпізнати. Якби. Якщо ви їх побачили здалеку, то це вже має вас насторожити на небезпеку.
Угу.
І ви повинні чітко йти тими кроками, які ви йшли до цього. Тому що так.
Тобто назад іти тими ж кроками.
Тому що ви не знаєте, тому що ви не знаєте, що з лівого боку, що з правого боку, краще йти назад тими ж самими кроками.
Заткувати.
Угу. Ну, бачите, це треба бути максимально уважним і, ну, дійсно, я погоджуюсь, що не варто ходити ніде, навіть якщо це території, де і, по суті, і росіян не було, але це можуть бути, ну, наприклад, не знаю, якісь території нами підготовлені на випадок просування десь росіян. Ну, якось так. Окей. І наостанок питання, ну, ми вже розказали, що робити, але все ж таки, ну, як ваш алгоритм дій тоді, якщо ви отримуєте сигнал, от, що умовно в лісі десь люди бачать вибухонебезпечний предмет. Що ви кажете, ну, власне, що диспетчер може сказати тим, хто подзвонив, і ваш алгоритм дій, ви виїжджаєте, що далі?
Дивіться, диспетчер скаже людині, це в першу чергу відійти на безпечну відстань, уберегти інших осіб, там, попередити, ну, це обмежити територію. Да? І ну, в першу чергу, якщо людина до моменту, як вона перезвонить, вона не повинна, як я вже казав, чіпати ці речі, кидати, випробовувати їх на міцність, розпалювати поряд вогонь, там, закидувати цей предмет в вогонь, це взагалі небезпечно. І чекати службу, яка вибухонебезпечний підрозділ, да, який буде або на місці розміновувати, або буде транспортувати предмет і на полігонах знешкоджувати.
Ну, тобто приїжджають не рятувальники, от ті, які на пожежних машинах, а приїжджають вибухотехніки.
Піротехнічні групи. Да, так.
Ага, це вони в таких спеціальних костюмах таких, ага.
Так.
Ну, друзі, воно то цікаво, звичайно, побачити таких людей вживу, бо ми в основному це бачили в фільмах, але я нікому не бажаю їх бачити вживу, насправді.
Рятівний подкаст.